Всіх вітаю, друзі! Дональд Туск, який являється головою опозиції Польщі, яка перемогла на цих парламентських виборах, вже, якби він ще не отримав реальної влади, але він вже їздить по різним партнерам, по різним колегам і веде з ним, з ними різні перемовини. На цей раз він поїхав до Брюсселю і звідти він зробив дуже серйозну заяву про Україну, про відношення до України і про те, як будуть розвиватися відносини з Україною в подальшому. Тож це дуже важливо для всіх, по-перше, хто проживає в Польщі, і, по-друге, для всієї України. Дякую, друзі, кожному з вас, хто ставить лайки. Це дуже сильно допомагає боротись з російськими ботами. Я вдячний кожному, хто це робить під кожним відео. Дякую вам і переходимо до справи. Отже, в справі збіжжя з Україною треба знайти компроміс, аби з одного боку українське зерно не загрожувало польським фермерам, а з іншого це рішення влаштовувало би Україну. Таке, про це після зустрічі в середу в Брюсселі з президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн заявив кандидат опозиційних сил від громадянської коаліції Дональд Туск, і він же від опозиції висунутий вже як кандидат на посаду прем'єр-міністра нового польського уряду. Однозначно вже польська опозиція отримає якби цю владу і змістить правлячу партію «Право і справедливість», про яку, до речі, в наступних випусках ми також будемо говорити, бо є в мене дуже цікаві, скажімо так, дуже цікава стаття, якою я також хотів би з вами поділитись. Тож підписуйтесь на канал. І маємо пряму мову його. Без сумніву, ми стоїмо на твердій позиції, що українське зерно не може становити загрози для польських фермерів. Пані президент Єврокомісії, тобто та сама Урсула фон дер Ляєн, дуже добре розуміє, що нам потрібно знайти таке рішення, яке буде прийнятним з точки зору України, адже ми хочемо допомогти Україні. Проте в жодному разі воно не може загрожувати інтересам польських фермерів, зазначає Туск. І, власне, з, виходячи з цих слів, ми можемо зрозуміти, що Туск буде продовжувати ту саму лінію, що і, що і мали «Право і справедливість», що мав президент Польщі Анджей Дуда. Скоріш за все, з Дудою вони будуть дуже плідно співпрацювати. Ми про це вже також говорили в минулих випусках, про те, що Дуда вже поміняв голову свого офіса на такого проопозиційного, скажімо так, кандидата, який заявляв про те, що Качинському вже пора йти взагалі у відставку з політики. Що далі по цьому зерновому питанню? Скоріш за все, що як тільки е, польський новий уряд е, запрацює, а це обіцяють не раніше, до речі, е, польського Різдва, яке відбувається зазвичай двадцять п'ятого грудня. Не раніше цього тільки буде новий уряд, і я думаю, що ще до цього польська опозиція, з якої буде формуватися цей новий уряд, буде розробляти якісь процедури, робити якісь плани, робити якісь заяви з приводу відносин з Україною. Вони розуміють, що їм з Україною потрібно дружити, точно так само, як і Україні з Польщею. Я думаю, що більше не буде жодних різких висловлень в сторону України. Також Туск вже неодноразово заявив, що вони і надалі будуть підтримувати Україну і українців у їх боротьбі. Це буде стосуватися і допомоги біженцям, це буде стосуватися так само і гуманітарної допомоги, військової допомоги та е, допомоги і підтримки на міжнародній арені. Тут лише залишається питання, як це все сприйме українська влада, як вони це приймуть, як вони будуть співпрацювати з новим урядом. Однозначно, це дуже і дуже хороші новини для наших взаємовідносин з Польщею. Ми знаємо, що Польща є нашим найближчим і найсильнішим союзником, так, який знаходиться в нас в регіоні. Можна ще також говорити про Штати, але якщо зрівняти їх економіки, то можна зрозуміти, що Штати у відсотковому співвідношенні там від своєї економіки допомагають набагато менше, ніж це робить Польща. Тому особисто я завжди Польщі вдячний і надіюсь на те, що новий польський уряд буде тримати правильну лінію в взаємовідносинах між Польщею та Україною, і наші взаємовідносини будуть покращуватись, що також однозначно, друзі, вплине на відношення поляків до українців, простого польського народу до українців. Я думаю, що одним з завдань нового уряду Польщі буде примирення, скажімо так, поляків і українців, буде, будуть висловлюватись якісь наративи, які все-таки будуть ці відносини покращувати, а не погіршувати, як це було останніх два-два з половиною місяці, поки тривала ця передвиборча кампанія, і в якій, до речі, дуже активно брала участь і правляча партія, на жаль, «Право і справедливість», яка грала на антиукраїнських настроях. Ви свою думку з цього приводу можете писати в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!